Також у мене є ще 4 отаких маленьких іграшки. Але вони простенькі, маленькі. Дирочка якась є, батарейка не вставляється. І за 4 разом з доставкою 4 долара 39 центів. Переводьте саме. Ну, у мене щось там курс дивився 42 гривні. Через Приватбанк знімає. Тобто це треба множити на 42 гривні. Я що подумав? Я їх спаяю і зроблю з них гірлянду. Набір дістав на червоних світлових діодах. Плата у нас двохстороння, луджена, доволі товстенька. Тут класичний генератор на двох транзисторах. Ось схема. Тут три транзистора, ну ми просто умовно закриваємо, і ось така схема виходить. Двохтранзисторна. Резистори не підписані, це чисто случайно, що вони відрізали. Треба буде прозванювати мультиметром. І так далі. Світлового діода довгий вивід — це плюс, короткий вивід — мінус. На платі бачимо, теж у нас плюс позначений, а мінус така виямка. На кожному світловому діоді є такі самі виямки. Навіть на відео видно, що правда погано фокусується. Далі, наступне, що хочеться сказати, електролітичні конденсатори. Теж довгий у нас плюс, короткий мінус. На світлових діодах плюс називається анодом, а мінус називається катодом. Конденсатора теж плюс позначений, мінус заштрихований. В принципі, так як на них на самому корпусі заштриховано. Також я розумію, це у нас підживлення буде. Ну, я підживлення просто провід довгий кину. Транзистори просто ставимо по малюнку і все. І не заморочуємося. У світлових діодів, як і у транзисторів, є такі бугорочки на виводах. Це спеціально, щоб вони не перегрівалися. Їх правильно треба підпаювати по ці бугорочки.
This lonely Christmas
Детальніше придивився і виявилося, що я збрехав. 10 кілом підписано, 10 кілом підписано, підписано. В кожному наборі 10 кіломні підписані, а 330 омні не підписані. Це вже достатньо. Перву вже випаяв. Дуже гарно виходить, мені подобається. Ось так ззаді. Ну, щоб не змивати, використовую цей дорогезний флюс. Ось така вийшла гірлянда. Так воно пропаяно.
Let's shine on one another the light that we have saved. So generously
Просто дві пальчикові батарейки і підпаяна кнопка. Тут на платі написано, що він може живитися від 3 до 5 вольт. Тобто можна навіть просто USB штекер підпаяти.
Christmas, want a little peace.
Добре, включаємо і дивимося. Зараз вимкну навіть світло.
Christmas, I just want a little.
Ну, в цілому досить непогано. Але вони односторонні. В наступному відео зроблю картонну гірлянду двохсторонню.